Селекційна компанія «Ліст» пропонує високоякісне насіння сортів озимої пшениці власної селекції. Сорт «Паляниця» напівкарликовий, стійкий до вилягання. Дуже добре реагує на мінеральне живлення та за інтенсивної технології вирощування здатен формувати врожайність близько ста центнерів з гектара зерна високої якості. З року в рік показує високі результати в умовах лісостепу України. Один з наших найвідоміших сортів, що отримав визнання та розповсюдження по всім регіонам України, це сорт «Ліст двадцять п'ять». Це напівкарликовий сорт універсального використання, що має високу посухостійкість та зимостійкість. Формує стабільну врожайність навіть в жорстких умовах південно-східного степу України. Придатний для вирощування в умовах скороченої сівозміни. Сорт «Златоглава» адаптований для зони посушливого степу, забезпечує стабільні врожаї в складних умовах нестачі вологи. Був зареєстрований та набув широкого розповсюдження в спекотних умовах центральної частини Туреччини. В умовах південного степу України Златоглава також показує високі результати. Сорт Златоглава є середньорослим і є зручним для збирання в умовах складного рельєфу поля. Белінда – новий сорт озимої пшениці, створений для вирощування в умовах степу та лісостепу України. Сорт інтенсивного типу належить до цінних середньорослих сортів пшениці. Має підвищену стійкість до поширених хвороб пшениці, в тому числі фузаріозу колоса. Белінда також показує високу зимостійкість та має гарну кущистість за весняного відновлення вегетації. Балагура – безостий інтенсивний сорт озимої пшениці, який було включено до сортів рослин, придатних для поширення в Україні, по двом рокам випробування, оскільки показав суттєву прибавку по врожайності порівняно з умовним стандартом. Районований для зони лісостепу, має високу стійкість до поширених хвороб пшениці. Сорт Макаровка – ще один новий безостий сорт озимої пшениці, має гарну посухостійкість та зимостійкість. Показує високу врожайність в порівнянні з іншими сортами вітчизняної та зарубіжної селекції в умовах степу та лісостепу України. Добре реагує на високий агрофон, толерантний до більшості хвороб пшениці, має високу натуру зерна. Смарагд – новинка нашої селекції, у фазу колосіння має яскраво виражений смарагдовий колір. Цей сорт озимої м'якої пшениці є середньораннім, остистим та має комплексну стійкість до основних хвороб пшениці. Добре відкликається на мінеральне живлення та формує зерно високої якості продовольчого класу. Обираючи сорти нашої селекції, ви завжди можете бути впевнені в гарному результаті.